Вітаю! Микола Городецький, директор Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогодні поговоримо про мікрогранти, які можна отримати від Державної служби зайнятості в рамках урядового проекту «єРобота» за програмою «Власна справа». Якщо ви мрієте про відкриття власної справи або розширення вже діючого бізнесу, то ця інформація саме для вас. Отож, від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень грантових коштів ви можете отримати, якщо у процесі реалізації своєї бізнес-ідеї ви плануєте створити одне робоче місце. Якщо ж під час вашої діяльності буде створено два і більше робочих місць, можете отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч грантових коштів. Їх можна повністю витратити на придбання меблів, обладнання, франшизи, транспортних засобів комерційного призначення. Або ж поділити. До п'ятдесяти відсотків грантових коштів можна витратити на придбання сировини, матеріалів, товарів, послуг та лізинг обладнання. До двадцяти п'яти відсотків коштів спрямувати на оренду нежитлових приміщень або землі. До десяти відсотків коштів мікрогранту можна витратити на маркетинг, рекламу чи оренду обладнання. Зауважу, що кошти мікрогранту не оподатковуються. Щоб отримати мікрогрант, необхідно написати бізнес-план і подати заявку через застосунок «Дія». Уповноважений банк перевіряє відомості про заявника та його ділову репутацію. Обласний центр зайнятості аналізує бізнес-план та проводить онлайн-співбесіду із заявником. Рішення приймає Державний центр зайнятості. У разі схвалення проекту грантові кошти будуть переказані на окремий рахунок заявника в Ощадбанку. На освоєння грантових коштів та створення робочих місць дається шість місяців з дня зарахування коштів на рахунок. Період реалізації бізнес-проекту з гранту складає три роки. Повернення коштів гранту відбувається за рахунок податків та зборів з найманих працівників упродовж цих трьох років. Якщо претенденту на мікрогрант потрібні додаткові знання щодо планування та розвитку бізнесу, можна від служби зайнятості пройти відповідне навчання. Зареєстровані в службі зайнятості безробітні, які мають намір займатися підприємництвом, можуть пройти навчання за професіями, за якими є можливість започаткувати власну справу, взяти участь у тренінгах з питань підприємництва. Також безробітні можуть безоплатно пройти чотириденне навчання з основ написання бізнес-плану та десятиденні курси «Розпочни свій бізнес», практичні аспекти діяльності, генеруй бізнес-ідеї, розпочни бізнес. Хочу зазначити, що грантоотримувачі, які створюють робочі місця та працевлаштовують на них різні категорії населення, можуть отримати в службі зайнятості ряд компенсацій. Тобто служба зайнятості підтримує вас фінансово та консультаційно від бізнес-ідеї до впровадження бізнес-плану, від добору та підготовки працівників до їх працевлаштування. Отож, якщо у вас є мрія і бажання відкрити власну справу чи розвинути існуючий бізнес, зверніться у місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості.